Похід в лабораторію. Виконання завдання від Джона. І найголовніше, вони прийшли? І всім хайтон, з вами Лейтон, ми сьогодні записуємо Повстання машин. Давайте ж розкажемо детальніше. Погнали! Попередня серія була багата на всякі події, але я впевнений, що буде ще й багатша серія. В попередній серії не буду аж так сильно розказувати, що було, просто можна подивитися в попередню серію. А зараз слухаємо і дивимося.
Гей!
Так, що там, Люгмерт вже нас зустрічає? Я проснувся від сну.
Що робиш? Знову тут?
Ну так, знову тут. Виспався я. Не поняв, що за діри в стіні. Так, паркурчик легенький. Я вже навчився, як його паркурити тут. А ти де? А, ти паркуриш. Паркур, паркур, я почекаю тут.
Які справи на сьогодні? Пішли погуляємо.
Добре, але мені перше треба прочитати книгу. Думок. Так, десь приблизно тут. Хтось прийшов. Скелет Крамаджо і якийсь хлопець Джорарі. Крамаджо сидів на троні скелетроні. А от Джорарі привів мене на якийсь острів і розказував про його історію, про релігію, про життя. Я задав йому парочку запитань, а от всі він відповів запитання, окрім що з іншим світом, у якому, по його розказу, я жив. І там був він, Крамаджо, Корелла. Відволікся я. Коротше, він сказав питати Кореллу, але ж вона казала, що її довго не буде. І що мені лишається? Правильно. Чекати. До речі, а що на рахунок минулого? Потрібно заглянути до локацій, на яких я вже був.
Але почекай.
Що це було? І що за кружечок?
М-м, я чув якийсь звук, але ладно.
Нічого ж тут коло тебе була якась штука синя. Якісь звуки були. Нічого, просто ладно і все.
Пішли гуляти?
Ну, пішли, пішли. Пішли гуляти. Куди ми йдемо? М? Куди ми? Я маю ти провалився. Стоп, що це за вибух? Я ж тут не було, ні? В передніх серіях. Люгмерт? Що це?
Ого, а це що?
Я сам не знаю, що це.
Гей.
Чо? Чо? Не поняв. Я ж там був.
Е, пішли на прогулянку.
Чому все повторюється? Та те, що було пару секунд назад на прогулянку і тут ліжко. Ем... Люмерт, що тут робиться?
Пішли, тільки ти перше прочитай книгу.
Чекайте, тут все те саме. Майже так само, тільки змінено. Е, не поняв, там дві сторінки вирвані були. Інакший текст? До мене прийшли дві людини. Чи не людини? Крамаджо і Джерарі. Крамаджо відпочивав, а от Джерарі мені багато розказував про життя його, про інше, всяке. На майже всі запитання він відповів. На найцікавіше не відповів. Що зараз з цим світом? Він казав, що питати в Карели, але Карела там недовго, там, де вона є, по її словам. Поки я читав ще штука, бо... Е... Люмерт, як ти це поясниш? Якась... якась куля.
Я чув якісь дивні звуки.
А перед собою ти, звісно, нічого не бачив.
О, і ще слова Хухлика. Він тебе кликав, вроді. Він казав: "Поклич до мене Зеленку". Я так поняв, він про тебе. Поки що ти йди до нього, а я йду ще поговорю.
Ну, звісно. Про що можна надіятися? Він навіть не сказав, що він бачив, що перед ним були якісь партікли. Не знаю, як це назвати, магія якась була. Може, то те, що він казав колись, що ми під магічним світом. Правда? Не знаю. То вже мої догадки. Треба йти до Хухлика. Щось він хотів. Так, ми вроді би вже в Хухлика. Так, тут той самі таблички. Дофамін, ендорфіни, так далі. Бла-бла-бла. Там можна побачити в наступних... Ой, минулих серіях. Так, оце Зюзя, чи як він там. О, Лайте, тобі дуже потрібно готуватись. Скоро буде те, для чого потрібно готуватись. І для чого ж то такого треба готуватися, Хухлик? Коли ти там будеш, ти сам поймеш. Мені більше нічого не розка... Мені немає що більше сказати тобі. Іди, готуйся. Готуйся. Окей. До чогось готуватися. Як завжди мені кажуть щось дуже продуктивне, яке мені завжди дуже сильно допомагає. Звичайно, звичайно, звичайно. Ага, ага. Так.
Ну, вроді би та. Що тут у нас робиться на базі останніх? Думаю, якщо нам кажуть готуватися, значить скоро щось буде. Але, в принципі, нам завжди кажуть готуватися, щось завжди кажуть, що буде, але не дуже сильно у нас і твориться всяких речей, про які нам говорять окружаючі люди. А може й не люди. Хто його знає, хто вони такі всі. Так. Ну, о, Джурарі.
Так, так, так. Що це ти робиш?
Я готуюся меч свого кольору пробую зробити.
Мені скучно. Один храпака дає, другий в компуктері, третій теж, а четвертої нема. Ех. А ти знав, що меч можна не тільки свого кольору? Я можу допомогти і зробити щось, щоб тобі підійшов який-небудь. Але це потрібна твоя голова.
Де я тобі голову мою візьму?
Хм. Я знаю, як це зробити. Я ж чарівник. Пішли.
Пішли, пішли. Йо-моє, що в тебе за сокира така? Йой. Йо-моє, якби я таку мав сокиру, то то капець був би. І полетів він собі. І полетів. Я так само хочу літати. Можна мені? Ех.
Ти так і не навчився літати?
Тобто я мав би навчитися?
Сідай.
Йо-моє, у нього що, та шайтан машина завжди при собі? Чи що?
Зараз буде чуть-чуть боляче. Відвернись і закрий очі, вуха та не думай ні про що, щоб була чиста.
Окей. Йо-моє, дістав. Йо-моє, аж вагонетка вирубилася. <laughs> Що тут таке? Ви почуваєтесь як ракушка?
Є, добув.
Так, окей. Де вона є? Поки... Ой, йо-моє, вугловата. Реально, як моя. Вроді би так. Якщо в мене скін такий. Ну, чесно, як моя реально. Во, точка в точку прям.
Тобі потрібно відлежатись зо два дня. Тут час дуже швидко йде. В два чотири вісім шість два вісім один шість два рази більше або в два і п'ять рази. Так, так що йди лясь, а я зроблю поки штуку. З голови.
Окей. Погнали спати.
Так.
Ти що? Вставай. Чотири дні пройшло, а це вже ніч.
Ого, я проспав. Капець, як я, як я так? Через те, що в мене була голова як ракушка, через той експеримент з головою, чи що? Так, що тут? Що там з головою і мечем моїм свого кольору, а?
Так, відвернись.
Відвертаюся. Так. І. Ай! Блін.
Повернись. Та ну це я тобі зробив.
Так, він ще щось тут робить.
Так.
Ну.
Ну,
Ого.
ще.
Зіллями мене кидає. Ем, ладно.
Так. О. Все. Тепер зроби меч, але нормальний, а не з якогось ізумруду чи каменю. І не роби більше пар с, окей? Бо мене нудить від нього. Все, я йду подивлюсь до крама Джоні.
Окей, то тепер, виходить, я можу робити любий меч, і по його логіці він має мені підійти. Але мені ще треба вибрати, який меч я буду робити. Як я поняв, який я хочу робити, то кам'яний. Він казав не робити, так що треба ліпший. В принципі, тепер з енілією може бути. Ну та, тут все дуже дороге. Тепер з енілією найадекватніший варіант, який можливо зробити. Але для цього мені потрібно багато енілію, а в мене тільки скільки там? п'ять є, а треба шість. Треба десь ще один енілій взяти в когось. А ні, чотири є, виходить. Та, пам'ятаю, мені не хватало одного. І якраз тут видно, що його не хватає. Треба когось знайти, щоб він мені дав... О! Люгмерт! Люгмерт, тебе немає енілію! Чекай! Люгмерт! Люгмерт, чекай! Чекай, Люгмерт, куди ти біжиш? Почекай! Інілій нема! Інілій! Люгмерт!
Мені прийшло повідомлення. Біжу.
Ну, Люгмерт, то ж скоро. Ех, ладненько, треба пошукати ще когось інакшого. Як завжди, коли мені потрібно щось, то нікого нема. А коли треба... Ой, блін, щось не то я сказав. Ну, коротше, надіюся, ви все зрозуміли. Треба шукати ще когось інакшого. Чекайте, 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 чекайте. О, хтось біжить, біжить, чекай, чекай, чекай. Чекай, ай, не бий мене. Чекай, в тебе немає Нілію. Ти, е, хто ти?
Я в костюмі, тому що немає нормального одягу. А в тебе є припаси?
Золото для тих, хто в бою. А ти що, не знаєш?
А який то бій? Е, Проти кого?
Ну, проти того, як його, ну, той, що був в лабораторії. Неси припаси.
Окей.
І не лій. Що це таке? Не знаю. Я в бій.
Чекайте, ви теж то бачили? Там був дощ, потім схід сонця, потім захід сонця. Чекай. А якщо я за нею побіжу? Тепер дощ. Хм. Почекай, почекай, я за тобою біжу. Хе-хе, хочу подивитися, як то... Блін. Щоб тебе? То на місто робиться, чи що? Скелет, іди звідси. Я де... О, во, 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 давай. Де вона? Де вона? Де? Знайду, йду, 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 біжу, біжу, біжу. І... Е, м, я... М, я... Я її згубив. Ідеально, блін. Ну і де мені тепер її шукати? Та... Стоп, що? Ти хто? Що за лис фіолетовий?
Ти не маєш це робити. Ти за це поплатишся.
Ем... За що я поплачуся? Чого я не можу зробити? І хто ти взагалі? Фіолетова пляма. Йо-моє. Йо-моє, а як ти так да... далеко мене дістав? Йо-моє! Е. М- Він пропав. Е. Я не маю чогось робити, інакше я поплачуся. Але хто то такий? І... Що? Що тут взагалі відбувається? Чому та серія якась така магічна, тут вся то день, ніч, то дощ, якийсь чел тут приходить, тут... <laughs> Зараз мозок вибухне. Ладненько, ладненько. Треба... Йо-моє! А то хто? А-а-а. Бутилочка від Джона, яку ми дуже давно не пили. Я навіть забуваюся, що мені треба то пити. Щось не бере мене і не бере. А зараз бере. О, привіт, чешуйниця. Hello. Так, тепер можна назад бутилочку покласти. І...
М-м-м. Якщо нікого нема, то значить можна викликати одного. Надіюсь, він появиться, а не як в одній зі серій. Він не появлявся і не появлявся. Тепер треба щось прочитати. Або й перекласти треба. Чекайте, можна і перекласти книжку. А переклади кожної сторінки я зроблю в телеграмі. Ссылка в описі. А зараз я читаю. Ven con el abuelo y ква cuéntale sobre el alma.
М? Що хочеш?
Інілію не маєш, дід?
Він у сина, у мене нема інілію. Мені потрібно до зеленого. Давай, вибачай.
Не поняв. А, а, а Інілій? М-м-м. І в кого мені його брати? Прям сюжет ніби чує, що мені потрібен той Інілій. І не дає мені нічого. То капець. Ах. Є тільки один варіант. Ну, або один запасний. І зараз йдемо, певно, до нього. Ладненько, Інілій нас почекає. Йдемо перше лабораторію перевіримо, чи лабораторії нікого немає. А то мені сценаристи так казали, що треба ходити по всюди і робити, що хочеш. Але я не знаю, що мені робити. Якщо хочете, думаєте, що можна було б мені то зробити, щось там, якусь дію, то можете написати мені в коментарях. Так, а ми зараз в лабораторії і подивимося, що у нас тут змінилося. Так, тут двері були, а тепер нема. Хм, хм. А далі пішли. Тут вроді би нічого, ні. Тут... Чекай, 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 чекай.
Я візьму з собою його і шприц на битву.
Цього не було. Це що? Ні, то все було. Решта то все було, було, було. Так, а що тут у нас новенького в моїй старій новій базі? Так, тут, ну, вроді би нічого. Тут, як завжди, лайт, міл грів так само. Ні, ти не зможеш допомогти.
Гастер, йди!
Ну і там я гастер, і так далі. Так, так, так. А в лабораторії що у нас тут? Тут було, було, бу... Райан? Ти що на... Тут... Тут... Ем... М... Ти що тут робиш? Ти ж казав, до зеленого йдеш. До Джона, певно.
Ой, привіт.
Привіт, привіт, але... Так? Що ти?
Тут робиш взагалі? Коли лабораторії Райан, а? Не, не хочу пояснити.
Та так, сижу собі. Пишу історію одну
Детальніше, будь ласочка.
про одного чоловіка і його пригоду. Його звали Ред, і він попав в місто жахів. Це була Хервенція, і він там був як Дарк Фентезі. Ну, далі тобі точно не потрібно.
Ладно. Не потрібно, так не потрібно якусь історію він там пише. А що саме тут мені цікаво?
А ти що сюди прийшов?
Ну так, лабораторія, подивіться, що там робиться.
Ну й ти.
Добре, добре, я пішов. Е, так. Речах. Відкрив. М. М. Мгм. Мгм. Ага, понятно. Сюжетно недоступна локація. По-інакшому не об'ясниш. Ну, що мені, вертатися назад? Ладно, вертаємося. Почекайте, ну. А тут е, можна зайти чи ні? Ну, понятно. Так само сюжетно недоступна локація, але якось криво, що можна подивитися, що там. Але майже ніц не видно. Ладно. Криво, то трошки, але все одно не можна пройти. Так, так, так. А тепер нам що, треба інілієм займатися? Ініліумом чи інілієм? Інілієм, коротше, будемо називати так. Хм. Хм. Я маю два варіанти. Ти Люгмерт, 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 куди, де? Інілію там не знайдеться? О, Люгмерт. Без спускайся, я бачу, що ти там. Люгмерт. До Інілію не знайдеться?
Що? Ні, я все в меч заложу. В Гуглика або в когось іншого є. Або в магазині, не знаю.
Чекайте, ну, якщо я правильно розумію, то він так само хоче зробити то, то, той самий топор, те ж, ту саму сокиру, те, що я хочу зробити, ну, або він хоче зробити вірусний серп. Так, um, я знаю, в кого є Енілій. Це сто процентів. Торговця. Стоп, що? Що за розовий ковер? І тут відкри... відкритої бочки. Йо-моє. Йо-моє, що за терарія? <laughs> Терарія.
Що за тераріум? Так, торговець, не маєш інірію часом на руках? Привіт! Що в тебе там робиться? Щось рожеве. Як бачиш, я розвиваюся. Що прийшов, що хотів? Ну, інірію не маєш? Хм. А що дасиш? Що маєш? Маю. Ну, вогняні палички і залізо. Більше нічого не маю. Давай п'ять паличок і тридцять вісім заліза. Цінна річ. Окей. Так, і залізо. На. п'ять паличок, тридцять вісім заліза. Ось так. Де мої палички нарешті? Ой, які палички? Інілі, інілі. Де мій інілій? Пана-на-на-на-на-на-на-на. Давай. Вже майже сокира в мене в руках. А де Інілій? Ммм, розбився він. Ну, це твої проблеми. Що, що ти сказав? А ну, Інілій. Хоч ще плати. Ти... Ой. Я нечайно. Ваш ури піднімається. Ха-ха-ха, я не, я не хотів, я не навмисне. Я... Ме... Я, я не винен був, що він з одного удару. Я, я просто його торкнувся. Йо-моє. Це що? Я не винен, що він такий неміцний. Я його тільки торкнувся. І що тепер я більше сюди не прийду? М-м. Скільки спогадів. Нема чогось йти буде сюди. М-м, ну, я не, не навмисно його вбив. І лампи тріскаються. Бо арка з ним закрита. Обідно. Ріп в коментарях. Сумно. Ех, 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 ех. Хто знав, що від випадковості ми могли вбити персонажа. <laughs> Як так вийшло? Я не знаю. Тепер нема в кого купляти щось. Блін. Ми навіть ім'я його не знали. Просто торговець. Ну і що мені тепер робити? В кого мені той Інілій просити? Ну, він сам, в принципі, винен, що він розбив мені його. Але я його вбив, то було нерівноцінно. Е, а ти що? Ти хто? Ти... Ти хто?
Ей! Чел! Ти хто? То за те, що я його вбив? Ну, ага, що його треба. Я, я навіть не знаю, як, як мені з таким битися. Просто вбиваєш, і потім тобі мстяться, так само треба його ще вбити. Ну як? Так. Ну, я не знаю. Просто треба битися, бо по-інакшому, по-інакшому не може бути. Або я його, або він мене. шістдесят чотири, шістдесят чотири лазуриту? Це якийсь баг. <laughs> Баг получився у нас тут. Ладно, потрібно битися. Хто б то не був. Хто то взагалі такий, я не знаю. Але, в принципі, і інші, які до мене приходили мститися, я їх теж не знав. Навіщо? І що виходить? Ще одна загроблена душа мною. Скільки я вже персонажів убив? Ех, не знаю. Не знаю. О, Люгмерт. Привіт.
Що, знову труп? Кого вже ти надумав вбити? Хм. Ну, іди поспи поки, напевно, а я обдивлюсь його зараз.